Пам'ять про них житиме вічно у серцях українців. Анотаційні дошки трьом загиблим на війні героям відкрили на фасаді ліцею імені Івана Пулюя. Гнат Тарасюк, Павло Панфілов та Володимир Третяк – випускники цього освітнього закладу. Відтепер нинішні школярі щодня бачитимуть тих, хто поклав своє життя за збереження української державності. Гнат Тарасюк воював в АТО у складі добровольчого батальйону «Шторм». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов на війну добровольцем. Служив штурмовиком у сто двадцять шостій окремій бригаді Т Р О. Торік у серпні під час штурму лівого берега Дніпра в Херсоні отримав смертельне поранення.
Син був мій чудовий, прекрасний, добрий.
Про своє перше і єдине кохання, яке забрала Росія, розповідає дружина загиблого героя Володимира Третяка Ольга. Вони разом навчалися у Прикарпатському національному університеті. Протягом п'ятнадцяти років чоловік працював асистентом кафедри біології та екології. Він любив гірський туризм і підкорив найвищі та найкрасивіші вершини світу. На третій день повномасштабного вторгнення Володимир отримав повістку і одразу з'явився до Т Ц К. Звідти був направлений на навчання у Яворів. Однак вже за два дні у навчальний центр прилетіла ворожа ракета. Тоді Володимир Третяк отримав смертельне поранення.
Він раніше говорив про те, що я відчуваю, що я маю зробити щось велике, щось велике і важливе. І це мій обов'язок. Він був найкращим. Він був, е, взагалі він був такою дуже особливою людиною. Він був дуже світлим, е, дуже теплим і дуже добрим, найкращим батьком, чоловіком і сином.
Відомий франківський спортсмен Павло Панфілов з початку Великої війни вступив до лав Київської Т Р О. Після визволення Києва служив в окремому центрі спеціальних операцій «Схід». Далі продовжив службу на Харківщині. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року о п'ятій ранку Павло Панфілов на позивний «Вікінг» першим підняв український прапор над деокупованим Ізюмом.
Після Ізюму вони знову були в Харкові, і він знову ж попросився в Бахмут. Прийшов до свого командування і сказав: я хочу, не можу, хлопці гинуть. Якщо я, ми не поїдемо своїм, е, своїми хлопцями, якщо ми не поїдемо на Бахмут, я перевожусь в іншу частину. Після виконання бойового завдання вони виїжджали з Бахмуту, зупинились, і ворожий дрон наздогнав мою дитину. Так, і він загинув двадцять третього лютого двадцять третього року. Йому було двадцять сім років.
Понад чотири сотні захисників з Івано-Франківська уже ніколи не повернуться додому. У громаді встановлять анотаційні дошки усім загиблим у російсько-українській війні. Ольга Цьома, Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.